І всім привіт! З вами знову я, Артеміс, і сьогодні ми граємо в Doors. Так, новий режим, тому починаємо. І так, друзі, зараз ми починаємо грати. От, знайшов якихось чубзілетів і зараз починаємо нашу гру. Так, це новий режим в Roblox, тому зараз почнемо грати. Погнали. Зараз поки в мене завантажиться, поки що. А ви поки поставте вподобайку, підпишіться на канал і, звичайно, нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Тому залишайтеся в курсі завжди. Так, а ми починаємо щось робити. Не знаю, може мені купити ліхтарик. Не знаю. Добре, не будемо купувати. Друзі, пішли, пішли далі. Ось тут ворони от такі. Так, тому це типу двері ось. Натискаєш на кнопку, і це типу перша кімната. Я вже до цього трошки пробував грати. Тут є різні такі різні штучки, я покажу потім вам їх. Так. А граю я з PlayStation. Ось. Тому ось такі справи. Тут можна збирати всякі штучки, ховатися. Тут новий бос, такий молнія називається. Якщо гримить і потім появляється таке жовте світло або молнія, ось так ховаєшся і все. Є ще тут чужинці, які хочуть тебе теж зловити. Ось. Але саме головне не наступати на траву. Це саме головне. І треба ось ці штучки збирати також. Ой-ой-ой. Чувак, будь ласка, не треба мене вбивати. Я не наступаю на траву, добре? Він інколи буде спасати навіть нас, якщо буде нападати от. Ай! Вот. Перша ловушка, от. На неї не можна наступати. А це теж нові якісь боси. Так. Тут впало дерево, тому треба обходити. Обходимо. Вот, ось це. Воно ще й виглядає так страшно, що я би туди ніколи би не наступав. Добре. Дивимось, можливо, тут щось є. Немає нічого. Добре, проходимо далі. Наступна кімната. Типу кімната, ну це двір, можна так сказати. Так, тут нічого немає, ні, нічого немає. Так, добре. О, хілка. Знайшли гроші. Це нам потрібно. О, ножниці.
О, як я не знаю, для чого ножниці потрібні поки що, але нехай буде. Та чекайте, тут ще ж відкрив нову кімнату, тут не можна пройти далі? А, ні, не можна. Ну, добре. Значить, це хибна кімната. Потрібно шукати наступну. Ага. Головне не наступати на траву, тому що оцей чудік може нас вбити. А, все, я програв, друзі. Походу. А може ні? Все. Ух, я сховався. Міг би зараз програти, але все добре. Потрібно почекати, поки він пропаде. Цей електрик. Чи молнія, чи як вона називається ось. Добре. Тут ще й цей ходить, чувак. Як мені його обійти, я ось не знаю. Добре, треба пошвидше бігти, тому що він може вбити нас. Так, бачу наших друзів. Ось вони тут бігають. О, боже, я думав, що мене вже йдуть вбивати. Ні, не треба! А, все-таки мене вбили.
Розпочинаємо знову. Наступний, так сказати, матч, тому що я в тому помер, на жаль, але нічого не зробиш. Я став на траву, а там інакше не можна було, тому якось так вийшло. Добре, розпочинаємо заново. Нічого страшного в цьому немає.
Будемо просто все заново починати. Це чисто така розминочна, розминочна, щоб розімнятися. Продовжуємо. Звичайно, це така відкрита карта. Так, вже третя частина Outdoors. Дуже... Ой! Ой-ой-ой! Так, треба його посадити назад просто. Якщо він ось вилазить, його треба посадити. Рідіску треба посадити назад. Так. Так, а куди далі? Exit пише вихід. Треба рухатись по табличкам. Так, тут щось не так. Значить, ми прийшли не туди, куди треба. Так, там, я так розумію, там лоза, яку потрібно різати. Ага, зрозуміло. Тепер все зрозуміло. Так, забираємо пелюсток. Тут щось, можливо, буде цікавеньке. Хоча, так, треба туди йти. Добре. Головне — це не ставати на траву. Завжди. І дивитися під ноги. Тому що тут різні такі, ну, такі штуки попадаються і потрібно остерігатися їх. Тут дуже буде небезпечно, якщо ми попадемо до цього чувака, це буде дуже погано. Але поки що ми рухаємось.
Так, добре. Йдемо далі. Все, зараз нам буде попа. Тому що. Так, рухається. Рухається до нас цей бос. Що, хочеш вже сховатися? Я тобі не дам. Ось, молнія. Треба зараз ховатись, напевно, мені здається. Добре. Нічого немає, можна йти далі. І оцей наш садівник може в туалеті тут спавнитись теж. Тому треба добре дивитись. Ну, постав. Добре. Молодець. Тут багато шкафів, напевно, нам зараз треба ховатися. Так, 100%. Зараз почнеться щось. Так, ховаємось. Надіюсь, я тут не засижусь. Мене не вб'є просто так. Ну, все, виходимо. Можна йти далі. А наш друг потерпів невдачу і помер. Ех. Нічого. Нічого вже не зробиш. Добре, пішли далі. Пішли далі. Можливо, ми пройдемо далеко. Там закрито. Потрібно шукати новий шлях. Так, тут треба бігти. Добре. Так. Подивимось тут, полутаємось, можливо, щось знайдемо. Нічого немає. Цікаво. Так. Тому потрібно бігти. Потрібно бігти далі. Звичайно, цікава гра, тому. О, зараз когось б'ють, мені здається. Хтось став на травичку. Ой-ой-ой-ой-ой. Чувачок, тобі зараз буде непереливки. Тебе вб'ють. Ні? Добре, давай проходь. Садівник, садівник, ми з тобою дружимо, да, ми з тобою дружимо. Давай, проходь далі. Давай. Я ж не наступаю на твою травичку.
От блін! От блін! Ні! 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 Не треба! Не треба садівнику!
Ах. Треба було почекати, поки він відійде. Хто ж знав, хто ж знав, друзі мої, хто знав. <laughs> Так сказати, попитка номер 3. Спроба номер 3. Ось. Продовжуємо. Якщо я тут помру, ну тоді так і буде. Знаєте, я тільки ось другий раз зайшов у цей режим, по факту, ну, так, щоб грати. Перший раз я без відео заходив, а другий раз ось так. Тому якось так. Я спробую пройти якомога далі, але не гарантую, що я пройду далеко, тому що я ще не дуже досвідчений в цьому режимі. Тому ось так. Вибираємо пелюсток. Йдемо сюди. Я не знаю, чи це правильно, але по ідеї так, це правильно. Тут є ще... Ой-ой-ой, добре, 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 добре. Не будемо заходити. Так, оцю штуку треба оминати. А я не буду брати. Оп. Мені допоміг оцей дядя. Дякую тобі, дядя, дякую, дякую, що редісочку. Ну, це його зробив. Молодець. Я поняв, головне зараз не ставати на траву. Тому що якщо я стану, то буде дуже і дуже хріново. Прям максимально. Наша задача зараз це просто... Тут нема в мене цих ножниць. Наша задача це зараз просто проходити далі і все. І вижити. Так, подивимось, що у нас тут. Тут треба ключ. Добре. Так, ідемо далі. Не знаю, де мої друзі ось ці. О, вже йдуть. Добре, залишилося ще 2 кілометри. Але тут складно буде, тому що якщо тут буде... Твою бабушку! Треба повертатися назад, тому що ми зараз всі помремо. Походу. Так, чекаємо. Треба почекати. Ну?
Ну, де він? Добре. Ховаємось. Фу. Трошки, знаєте, є такі якісь в повітрі таке відчуття, що тяжко грати. Ось, але нічого. Ми це все пройдемо. Ну, щоб цього не було дяді, і все, його немає. Отут я минулого разу тут там помер, а зараз начебто все добре. Головне дивитися, щоб його не було. Якщо його немає, ну тоді все буде в порядку. І не треба переживати. Тому ось такі справи. Йдемо далі. Йдемо далі, подивимось, чи тут нічого немає. Ні, немає нічого. А в цього чувака є ножниці. Чудово. Ще би ти тут розблокував. Чувак, тут закрито. А тут ніяк не розблокуєш, я зрозумів. Добре. Добре, йдемо сюди. О, вже знайшли ще одну цю барашика оцього розового. Якщо я не збираю 10, то я зможу сам, ну, типу, так. Я не знаю, що я зможу. Якщо чесно, ладно. Не буду брехати, я не знаю, для чого ця штука отам. Так, головне, щоб не було оцього дядечки. Якщо він буде, то ми помремо всі. Так, а де тут? А де тут цей вихід? Я його не можу знайти. Головне, щоб не було садівника. Якщо він буде, тоді будуть у нас великі проблеми. О, ось, знайшли. Так, нам треба... Нічого собі, до неї таке є. Добре. Йдемо далі з нашими дружбанами, так сказати. Вмикаємо. Наступна кімната. Добре. Так. Йдемо далі.
Ага. Сюди, значить, нам не треба йти. І плюс у нас є ось цей чувачок. Ми не пройдемо так просто. Прийдеться почекати, зачекати. А що ти дивишся на мене? Не дивись так на мене. Ага, да-да, показуй, показуй. Так, давай тікай звідси, чувак. А, спалили вас. Чуваки, вам капець. А як мені пройти? Ну і що мені робити? Добре. Нічого страшного, я втечу просто сюди. Я застряг. <laughs> Чуваки. Я застряг. Добре, сховаємось тут. Нічого страшного. Ну добре. Так як підходить до кінця у нас наш відеоролик, то нам треба... Добре, хай він відійде, відходь далі, відходь далі. Йоханий бабай, я налякався. Так, біжимо сюди. Опа, я тут. Так, тут нічого немає, походу. Ні, нічого. А що ти дивишся? А що ти дивишся на мене? Не дивися. О, як тут нам зараз пройти? Блін, чувачки, чувачки. Так, ну добре. Нічого страшного, зараз нам прийдеться бігти чи як. Але він ходить тут весь час. Ах, як ж нам пройти? Блін. Що ж ти дивишся на мене, ти зараза така? Як пройти мені, а?
Так, я зупинив відео, <laughs> тому що на паузу, тому що ось я чекав, чекав, поки він піде. Я, напевно, з 2-3 хвилини чекав, поки він піде. Це капець. Я потратив, да, багато часу на це. Ну нічого, ми пройшли. Ми пройшли далі. Ось тому все добре. Заберу ще я пелюсток один. А далі я й не знаю, куди йти, якщо чесно, друзі мої, я не знаю. А, ну сюди, напевно, ні. А, ну да, ми звідти прийшли.
Тому треба йти далі. Добре, відкриваємо. Відкриваємо. Головне, щоб його тут не було. Тоді в нас будуть великі проблеми. Йдемо наліво, подивимось, що тут якийсь є лут, а тут його немає, на жаль. Добре. Йдемо далі. Можливо, ми щось далі знайдемо. Так, садимо тебе назад. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Не надо, дядя, не надо. Треба зараз уже ховатися нам, напевно. Напевно, так. Треба зачекати. Поки він спуститься або що. Так. Так. Добре, ховаємось. Зараз підемо далі. Мені здається, що це самий найдовший моє відео. <laughs> Мене ще не вбили. Добре, виходимо, йдемо далі. Так, тут щось є в нас. Так, тут хілка. Більше нічого немає такого. Тут щось є. Хілка ще одна. Добре, не цікаво. О, ліхтарик! Оце треба. Добре, йдемо далі. Так, відкриваємо. Тут у нас монетки, ключ знайшли ми. Це чудово. Це чудово. Проходимо далі. А, треба відкрити сундуки. Добре. Там немає їх, треба йти далі. Добре. Ідемо, йдемо. Я ще так далі тут не проходив в цій грі, тому це для мене досягнення. Та йди ти в баню. Не буду я тебе піднімати. Все, заходимо сюди. Дивимось, що у нас тут. Можливо, тут ще якісь є ключі, ні, немає нічого. Ех, добре. Йдемо далі. Так, ну можу сказати, що це не така цікава гра. Але треба бути уважним, дуже уважним. Бо якщо ти щось пропустиш або... Так, сидимо назад. Буде дуже-дуже погано.
Так, добре. Ховаємось. Ой-ой-ой-ой-ой. Треба перечекати, поки він втіче, і тоді підемо далі. Все, можна йти далі. Ай, блін, шипи. Я їх не побачив, просто добре. Так, треба оглянутися, щоб його не було тут. Йдемо в домик. Оп. Добре. Знайшли якийсь пелюсток. Не знаю, для чого він, якщо чесно. Це новий режим. Так, золото. Дивимось, можливо, тут ще щось є. Ну, нічого такого важливого, якщо чесно. Можливо, тут ще щось є. Ні. Так, золото. Більше нічого немає. Добре, йдемо далі. Йдемо далі. Не спішимо. Начебто нам сюди треба. Exit. Вихід тут. Так, десь близько наш оцей садівник. Головне, щоб його зараз не було, тому що хто його знає. Тут вказує, що в нас вихід сюди, значить ми рухаємося в правильному напрямку, по ідеї. Так, а тут що? О, барашик! Ще один. Це начебто чудово. Чувачок. Добре. Так, чекаємо. Ховаємося. Добре. Щезни, щезни, чувак. Чувак, щезни просто. Все, хорошо. Йдемо далі. Я ще так, напевно, не проходив Doors так далеко. Взагалі не заходив, якщо чесно. Це вперше в мене таке. Ось таке проходження. Настільки довге. Так, йдемо в дом. Дивимось, що тут у нас? У нас тут нічого немає. Добре.
Тут нічого немає. Добре, йдемо далі. Тут у нас нічого немає. У нас є якісь штучки, дрючки, золото. Так.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз нам потрібно заховатися. Ой-ой-ой-ой. Ховаємось, зараз будуть тут такі у нас штуки по екрані золоті, треба ховатися. Все, сховалися. Супер. Все, можемо виходити. Йдемо далі, так бачимо. Exit пише, треба дивитись під ногами ще, щоб нічого не було. Добре. Тут якісь очі. Ми дійшли до якогось етапу, напевно. Але є проблемка. Треба відкрити. Там закрито, і що робити, я не знаю. Можливо, тут є десь вихід. Добре, відкриємо спочатку все, заберемо. Так. Ось і знайшов далі двері. Проходимо. Поставте лайк, будь ласка, поставте лайк за це. Тому що, ну, це дуже довге відео, я його дуже довго записую. А ось і наш чувачок. Ось наш садівник. Де ти нафіг? Ох, дякую тобі, ох, дякую, реально, що ти мені допоміг. Добре, йдемо далі, йдемо далі, друзі мої. Потрібно знайти двері. Так, золото. Мені здається, що тут нічого немає далі. Не знаю чому. Можливо, і є. Тут є щось далі. Не треба. Так. Я реально в шоці, що я пройшов настільки далеко в цій грі. Типу, я ніколи так не проходив далеко. А це виходить з третього разу і... Ну, лише з третього разу і ось так вийшло прикольно. Тому лише 1300 залишилось. Якщо я зараз пройду Doors, тоді це буде дуже прикольно. Я ось до цього не доходив. Зараз буде... Ми зараз будемо бігти від дерева.
Добре. Направо. Наліво. Так, біжимо. Поки що у нас все добре. Тому оглядаємось наліво. По-любому треба наліво. Направо. Добре, біжимо сюди. Ух ти. Я надіюсь, я вспіваю. Блін! Ні! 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 Ех, я думав, я пройду. А там була пастка. Ну нічого.
Хоча б ми пройшли ось так сьогодні і можна порадіти. Тому, якщо ви захочете далі відео, ставте подобайки, підписуйтесь на канал, і я, можливо, пройду оцей режим. Всім удачі, всім пока.